Вправа номер тисяча сто двадцять чотири. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Щоб розв'язати графічну систему рівнянь, потрібно на одній координатній площині побудувати графіки, які відповідають кожній з лінійній функції, тобто дві прямі, та знайти їх точку перетину. Щоб побудувати пряму, потрібно задати дві точки та сполучити ці точки прямою. Так, дивимося. Перша лінійна функція х плюс два ігрек дорівнює нулю. Це у нас пряма пропорційність. Ми знаємо, що пряма пропорційність проходить через початок координат. Тобто, коли х дорівнює нулю, у нас y дорівнює нулю. Тепер візьмемо якусь іншу точку. Нехай х дорівнює, ну, мінус чотири. Тоді мінус чотири плюс два ігрек дорівнює нулю, два ігрек дорівнює чотири, y дорівнює два. Мінус чотири, два. Так, тепер візьмемо друге рівняння п'ять ікс плюс y мінус вісімнадцять. Що ми можемо зробити? Нехай х дорівнює, ну, мінус три. Тоді мінус п'ятнадцять плюс y дорівнює мінус вісімнадцять. Y дорівнює також мінус три. Тепер давайте візьмемо, нехай х дорівнює мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири, маємо мінус двадцять плюс y дорівнює мінус вісімнадцять. Y дорівнює два, мінус двадцять плюс два буде дорівнювати мінус вісімнадцять. Дивіться, ось уже порівнюючи таблички, ми бачимо, що спільним розв'язком цих двох рівнянь є мінус чотири та два. Так, а отже, розв'язком системи є пара чисел мінус чотири та два, але давайте підтвердимо цей висновок за допомогою графіків. Помаранчева пряма відповідає першому рівнянню, блакитна пряма відповідає другому рівнянню. Так? Ось дивіться, точки для першого нуль, нуль та мінус чотири, два, для другого ось точка мінус три, мінус три та мінус чотири, два. Як ми бачимо, координати точки перетину це мінус чотири, два, а отже, розв'язком даного рівняння відповідь є пара чисел мінус чотири, два. Наступний графік, наступна система два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює десять. Ну, що ми можемо взяти? Нехай х дорівнює нулю. Тоді мінус п'ять ігрек дорівнює десять, y дорівнює десять поділити на мінус п'ять, мінус два.
Тепер нехай х дорівнює, ну що ми можемо взяти, п'ять. Так? Нехай х дорівнює п'ять, тоді два на п'ять – десять, мінус п'ять ігрек дорівнює десять, y дорівнює нулю. Так? Тобто друга точка, яка задовольняє рівняння, це п'ять, нуль. Тепер працюємо з другим рівнянням. Так само, нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює мінус два. Дивіться, ми знайшли таку ж саму точку, як і в першому, для першого рівняння. Тепер давайте візьмемо х, ну нехай буде мінус один. Тоді мінус чотири мінус y дорівнює два, y дорівнює, переносимо y в праву частину, мінус чотири, але тут тільки ж у нас буде мінус чотири, мінус два, тобто y дорівнює мінус шість. Ось наша друга точка. Мінус один, мінус шість. Побудуємо ці дві прямі. Ось наша помаранчева пряма – це функція два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює десяти, а блакитна – це функція чотири ікс мінус y дорівнює два. Як ми бачимо, ці дві прямі перетинаються в точці з координатами нуль, мінус два, тобто відповідь розв'язком цієї системи рівнянь є пара чисел нуль, мінус два. Номер три. Х мінус два ігрек дорівнює одиниці. Нехай х дорівнює, що ми можемо взяти? Нехай х дорівнює одиниці. Тоді одиниця мінус два ігрек дорівнює одиниця, а отже y дорівнює нулю. Далі, нехай х дорівнює три. Тоді три мінус два ігрек дорівнює одиниця, два ігрек переносимо в праву частину, буде дорівнювати три мінус одиниця дорівнює два. Y тоді дорівнює два поділити на два буде одиниця. Тобто х дорівнює трьом, y дорівнює одиниці. Переходимо до другого графіка. Y мінус х дорівнює мінус два. Нехай у нас х дорівнює два. Беремо х дорівнює два, тоді y мінус два дорівнює мінус два, y дорівнює нулю. Візьмемо х дорівнює три. Тоді y мінус три дорівнює мінус два, y дорівнює мінус два плюс три дорівнює одиниці. Дивіться, ось ми вже знайшли спільну точку, але давайте побудуємо ці прямі на одній і тій же координатній площині. Ось помаранчева пряма відповідає графіку х мінус два ігрек дорівнює одиниці, А блакитна пряма відповідає графіку y мінус х дорівнює мінус два. Як ми бачимо, точка перетину – це точка з координатами три, один, а отже, розв'язком даної системи буде пара чисел три, один, тобто координати точки перетину. Та остання система. Х плюс y дорівнює мінус три. Давайте візьмемо х, ну нехай х буде дорівнювати мінус три. Тоді мінус три плюс y дорівнює мінус три, y дорівнює нулю. Наступну точку нехай х дорівнює мінус один. Мінус один плюс щось дорівнює мінус три, y дорівнює мінус два. Беремо друге рівняння. Нехай х дорівнює нулю. Тоді мінус y дорівнює мінус один, це в нас y дорівнює одиниці. Тепер візьмемо, нехай х дорівнює, ну, буде мінус один. Тоді х дорівнює мінус один, мінус y дорівнює мінус один. Маємо y дорівнює нулю. Нанесемо ці дві пари точок на координатну площину та з'єднаємо їх прямою. Як бачимо, точка перетину цих двох прямих має координати мінус два, мінус один. А отже, розв'язком системи буде пара чисел мінус два, мінус один.